Верховна Рада зробила перший крок в схваленні надзвичайно важливої ініціативи для стимулювання інвестицій в переробну промисловість, в стимулювання інвестицій в відбудову зруйнованих підприємств і для того, щоб ті підприємства, які змушені релокуватись, щоб вони залишались тут в Україні, а не змушені були переїжджати в Європейський Союз. Багато разів, коли я спілкувався з нашими підприємцями, які релокувались з небезпечних територій в більш безпечні, я чув таку історію, що коли вони приїжджають в Євросоюз, їм там кажуть: збудуєш у нас завод, половину твоїх інвестицій ми тобі компенсуємо через ті податки, які ти почнеш платити, якщо цей завод збудуєш от в певній країні Євросоюзу, в Угорщині, в Польщі, в Румунії чи в іншій країні Євросоюзу. І ми стали думати, яким чином, чому вони такий механізм пропонують, а у нас такого нема. І виявилося, що такий механізм передбачений у Євродирективі про державну допомогу, що можна компенсувати капітальні інвестиції через податки. І я вважаю, що найкращою формою євроінтеграції в економічній площині є застосування цього механізму у нас в Україні. Для того, щоб якщо український підприємець вже змушений релокуватись, або у нього підприємство пошкоджене обстрілами, або він просто розширює чи будує нове підприємство, щоб він так само міг компенсувати частку своїх капітальних інвестицій через його власні податки. Це працюватиме наступним чином. Розширюєш існуюче підприємство чи будуєш нове підприємство, почав працювати, у тебе почали утворюватися певні податки, і через ряд податків можна буде компенсувати частку вкладених капітальних інвестицій. Це інвестиції в виробниче обладнання, в інженерно-транспортну інфраструктуру, в земельні ділянки і в виробничі будівлі. Компенсація буде здійснюватися через податок на прибуток, через імпортне мито, імпортне ПДВ на обладнання, через земельний податок і податок на нерухомість, оці два останні за рішеннями місцевої влади. Таким чином, ми створюємо в Україні механізм абсолютно аналогічний тому, який діє в Євросоюзі, який для тих українських виробників, для українських промисловців, які відновлюють зруйновані підприємства або розширюють існуючі, або будують нові, щоб вони могли компенсувати свої капітальні інвестиції через їх власні податки. Бюджет на цьому нічого не втратить, втратить жодної копійки, тому що цих інвестицій ще нема. Не може бути збитків від того, що нема. Якщо підприємець відновить свій завод, він почне частину податків платити одразу, частину після того, як скористається компенсацією. А якщо він його не відновить, то відповідно ніяких доходів бюджет не отримає, тому дуже важливо, щоб цей механізм запрацював якомога швидше і наші промисловці мали доступ до цього важливого механізму стимулювання.